Співати в зал. От ви знаєте, я завжди, коли моя мама приходить до мене на концерти, вона завжди каже: Ростик, чого ти так часто ходиш в зал? Я кажу: мама, ну ти знаєш, я хочу, щоб люди розуміли, що це живий звук, з ними співати. Но все рівно ти дуже часто ходиш в зал. Хоч мама сварить, я все рівно до вас ходити буду. Дякую вам! Ну і я казав, тепер ви. Зараз я хочу, щоб ми разом заспівали пісню, з якою ми йдемо до перемоги. Маестро, поїхали! І всі разом! Ей! Ви готові? Всі разом! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ще раз! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! І до зустрічі на концерті. Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Всіх бажаючих сфотографуватись, ми чекаємо вас тут. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Я і так вас всіх поцілую. Ми чекаємо цю зустріч з вами. Сьогодні я також для вас заспіваю нову пісню, яка називається «Подарую». І також не буде е, тримайтесь за любов. Чекаємо зустрічі з вами. Дякую вам! Всі, хто бажає сфотографуватись, підходьте, ми чекаємо вас тут.
Ти небесний дар любить.